Друзі, всім привіт! Якщо я це не розкажу сам, то, мабуть, про це, про це почнуть складатися легенди. І, як це завжди буває, вони будуть дуже далекі від істини. двадцять вісім місяців тому я прийшов до Т Ц К і сказав, що я хочу захищати Україну. І потрапив туди, куди потрапив. Я ніколи не казав вам назву частини, бо нащо кому це треба. Але ті, хто, ті з вас, хто уважно дивиться мої відео, дивилися мої відео, знають, який рід військ і чим ми займалися на цій війні. Вже два з половиною роки я у З С У, і з них більша частина на війні. Життя у посадках та закинутих селах, намети, бліндажі, старі хати, інколи просто ями, навколо одні і ті самі люди і одні і ті самі події. Готуємо снаряди та стріляємо, або ще гірше очікуємо. Кожного дня, кожної години, кожної миті. Отже, на кінець другого року війни мій стан здоров'я значно похитнувся, і зараз після безлічі лікувальних закладів і місяців стаціонарного лікування, згідно рішення Ц В Л К, мене звільняють із лав З С У. Саме зараз я вже закрив обхідні листи, написав усі рапорти і очікую наказу про звільнення і виключення із списків частини. Що це все означає? Мабуть, це буде останнє відео у плейлисті «Позивний MINION», бо позивний MINION лишається тут у підрозділі. Звідси йде звичайна зовні людина. Що лишається всередині, мабуть, краще і не знати. До цього не змогли докопатися лікарі, до цього не зміг дістатися я сам. І чи зможу весь цей багаж лишити тут і, припини-, і колись припинити все це пригадувати, і вдень, і вночі, і навіть у вісні, час покаже. Мої подальші відео, звісно, вони будуть в тому числі і про війну, бо вона йде і кожного дня гинуть наші хлопці, захищаючи Україну. Але це все будуть вже думки не військового, а звичайної людини. Звичайної, яка побувала там і лишила значну частку себе. І насправді так стається з кожним тут. За весь цей час я не отримав нагород чи винагород. У мене є тільки одна медалька, яка видається разом із посвідченням учасника бойових дій. Вона ще й досі лежить у пакетику, як мені віддали. І ще десь є дві грамоти, які теж десь лежать. Я насправді знаю купу людей, які на війні роблять кар'єру, але це не про мене. Я у цій військовій системі тільки гість. Я іду, і совість моя чиста, бо за весь цей час в мене не було доган та нарікань. Я виконував усі накази і свій військовий обов'язок. Інколи це було лячно, інколи геть незрозуміло, Інколи просто важко. Але мої командири були незадоволені тільки тим, що я думав та аналізував. Не мені судити, чи час, проведений на війні, вплинув на загальний перебіг подій. Але я знаю, що гармата, командиром якої я весь цей час був, розтрощила достатньо рашистів. Не мені судити, чи мав я авторитет та вплив на людей навколо, і не мені судити, яким я командиром був для своїх підлеглих. Але, звісно, я точно знаю, що є дуже багато хлопців кращих за мене. Зараз ще важко казати, що і як складеться далі, бо ті, хто повернувся, вони знають, як важко сфокусуватися і жити далі серед людей, у яких війни немає. Але у мене є благодійний фонд, і останнім часом, через весь цей перебіг подій, я просто геть не міг плідно працювати. Сподіваюсь, зараз це зміниться і ми зможемо приносити ще більше користі нашим військовим. Ну і, звісно, є певні плани на подальше життя, про них я з часом розкажу. Також я розкажу і відповім на питання в коментарях вже не від імені молодшого сержанта Міньйона, а насправді від імені втомленого хворого чоловіка. Хоча мені тільки вчора казали, що я не дуже схожий на хворого. Я, правда, хотів запитати, чи дуже схожий на військового, але то таке. Хтось гавкає, хтось іде. Ви знаєте, навіть депутати не можуть розібратися, що саме відбувається. Тому, друзі, підписуйтесь, якщо вам сподобалась ця історія, якщо хочете і далі дізнаватися про те, як іде життя після З С У, я буду надалі ділитися з вами подіями та емоціями. Я буду розказувати про діяльність благодійного фонду, про те, як проводжу час, і чим буду займатися далі, заробляти на хліб і все інше. Якщо хочете підтримати мій YouTube канал, долучайтесь до спільноти спонсорів каналу і зможете отримати певні плюшки. Більш детально про це дивіться в описі до цього відео. Я дякую усім, хто весь час був поруч, хто чекав мене, хто чекав мене живим, хто молився за мене. І, звісно, дякую всім хейтерам. Завдяки вам я став сильніше. На цьому історія про забавного чудіка Міньйона добігає кінця, і я з вами прощаюсь. Бережіть себе. З вами був Міньйон.